Ігор Семиволос, директор громадської організації «Центр близькосхідних досліджень», доєднується до нашої розмови. Пане Ігоре, ми вітаємо вас.
Да, вітаю вас, добрий ранок.
Пане Ігоре, про те, що ми зараз почули так від Біньяміна Нетаньягу, для чого взагалі розроблений такий план, ці сценарії, з ким вони могли бути погоджені і який це створює зараз ризик саме в секторі Гази з огляду на той чи інший розвиток сценарію?
Ну, проблема полягає в тому, що е, такий сценарій і такий план, він е, розроблений в відповідь на зростаючу критику політики Ізраїля в цьому регіоні. І, е, власне, це спроба уряду Нетаньягу зробити е, добру мину при поганій грі. Очевидно, що цей план практично неможливо реалізувати в тому вигляді, в якому він запропонований, тому що існують і міжнародні зобов'язання, існує конкретні політичні плани і плани, арабський план, наприклад, який передбачав частину з того, що сказав Нетаньягу, в тому числі позбавлення Хамаса влади і передачу цієї влади іншому технічному уряду з подальшим передачем це палестинській владі і тому подібне. Зверніть увагу, що Нетаньягу ніде не говорить про палестинську владу, хоча сектор Газа є частиною палестинської автономії. І це не просто, скажімо, його забудькуватість. Насправді для Нетаньягу практично з моменту приходу до влади ключовим завданням було недопущення знов повернення сектора Гази під контроль палестинської влади і таким чином демонстрація неспроможності палестинців на створення своєї власної держави. І в цьому, в цій про його плані практично він продовжує попередню політику. І оскільки його попередня політика, власне, привела по великому рахунку до подій, де, де жахливих подій сьомого жовтня двадцять третього року, то, по суті, я можу сказати, що цей план також не призведе до миру на Близькому Сході. І про те, що наскільки цей план сприймається самому Ізраїлю, свідчать велелюдні мітинги протесту і в самому в Тель-Авіві, і до всього іншого доволі критичні зауваження з боку військової політичної еліти. І ключове завдання Нетаньягу станом на зараз – це відтягнути момент, коли можна говорити про закінчення війни, оскільки закінчення війни означає для Нетаньягу, по суті, відставка і кримінальне розслідування.
Пане Ігоре, напередодні також в ООН, зокрема, зробили заяву, там засудили такі кроки Ізраїлю з приводу намірів щодо Гази. Маємо далі змогу почути коментар директора відділу координації управління ООН з гуманітарних питань, що він сказав з цього приводу, і повернутися до розмови з вами.
I'm extremely concerned at the prolonged conflict, the reports of atrocities and further human toll is likely to unfold following the government of Israel's decision to expand military operations in Gaza.
Я надзвичайно стурбований тривалим конфліктом, повідомленнями про звірства та подальшими людськими жертвами, які, ймовірно, будуть наслідком рішення уряду Ізраїлю розширити військові операції в Газі.
This marks a grave escalation in the conflict that has already inflicted unimaginable suffering.
Це означає серйозну ескалацію конфлікту, який вже завдав неймовірних страждань.
Бачимо зараз реакцію з боку ООН. Напередодні, зокрема, міністри закордонних справ Австралії, Німеччини, Італії, Великої Британії також виступили з заявою, де засудили ці кроки Ізраїлю. Про що свідчать зараз такі реакції низки цих країн? І, зокрема, чи відомо, що говорять Сполучені Штати Америки з цього приводу вже зараз?
Ну, в Сполучених Штатах Америки, наскільки я розумію, поки що є е, підтримка е, Ізраїлю з боку адміністрації, хоча критичних зауважень та критичні зауваження там також присутні і напруження до певної міри зростає. Але поки що, якщо говорити про якісь базові, е, базові е, речі, то е, адміністрація Трампа підтримує Нетаньягу. Що стосується реакції світу, то зрозуміло, що ми очікуємо в вересні місяці, очікуємо хвилю визнання палестинської держави. І тут важливо, що серед країн, які визнають палестинську державу, є країни Європейського Союзу і країни Великої Сімки. І побільшують, зростають, ну, скажімо так, настрої, що необхідно запроваджувати ембарго і санкції економічні запровадити проти Ізраїлю, якраз як тиск на уряд Нетаньягу. І, очевидно, та, такі, такі настрої будуть тільки зростати в світі. І ясна річ, що в, в самій, сама палестинська автономія, без сумніву, має пройти свої уроки, свої уроки, тобто зробити певні кроки. І от Абу Мазен Махмуд Аббас, він якраз говорить про те, що необхідно перезавантажити владу в палестинській автономії, провести вибори, в тому числі на всіх територіях, і мається на увазі і сектор Газа.
і Східний Єрусалим, і, власне, вже з новою владою, з новим палестинським парламентом е, говорити про е, створення палестинської держави. Але як, як це не, ну, точніше, це для Близького Сходу це нормально, на жаль, але цей тривалий конфлікт, він знов актуалізував питання створення палестинської держави за схемою Two-State Two-State Solution. І виглядає так, що сьогодні палестинці ближче до створення держави, ніж це було декілька років тому.